Дивіться, одразу в мене не сумне їбало, я просто дуже давно в стосунках. Поаплодуйте, хто давно в стосунках. Так, щось ви занадто щасливі для стосунків, я не розумію. А скільки ви в стосунках? 13 років? Ніхіра собі. Ви повинні прям підзаїбати один одного. Це що таке? Щось хтось кому спиздить, я не знаю. Десь ви щось не договорюєте. Я в стосунках вже 4 роки і, знаєте, ну да, я розумію, любов живе 3 роки, в мене затримка, я все розумію. І мені нещодавно дівчина почала натякати, що нам вже час одружуватись. Я заходжу в квартиру, всюди свічки, вона стоїть на коліні і така, тобі, блядь, слабо ти. Ні, насправді вона мені прямим текстом сказала, в тебе є 2 місяці, щоб зробити мені пропозицію. І їй дуже пощастило, що я не до кінця розібрався зі значенням слова «аб'юз», але і, ну, дізнаватись більше вона мені не дозволяє. Ось. Ну і дивно, да, що в мене є 2 місяці. Чому 2 місяці? Ну, я точно знаю, що вона не вагітна, бо 7 місяців тому ми не трахались. Я та людина, котра, да, потрахається раз в 9 місяців, такий, так, не завагітніла, все, можна ще разочок. Я дуже обережна людина. І, ну, 4 роки, 4 роки, мені здається, це ще рано одружуватись. Просто що таке 4 роки? Це один чемпіонат світу з футболу, правильно? Що таке 4 роки? Це один високосний рік. Ми за 4 роки не одразу зрозуміли, що Янукович довбойоб. А тут, блін, таке. Ну і дівчина думає, що в мене є 2 місяці, щоб я зробив їй пропозицію, але насправді в мене є 2 місяці, щоб я подивився, чого варто її слово. Але ми знімаємо квартиру в Києві, тож хай знає, що якщо що, квартиру буде знімати вона, блядь, нову. Я їбав цим займатись, я не хочу цим. Дівчина впевнена, що я не піду від неї, тому що ми часто проводимо час разом, спілкуємось, тож вона розвиває в мені багато комплексів неповноцінності. Нещодавно дівчина підходить і каже: обирай, гумор або я. І я кажу, або. І вона залишилась, тому що це ніхуя не смішно. Привіт, якщо ти дивишся це відео, то ти і є цільова аудиторія цього YouTube каналу. І ти знав, що 95% людей забувають підписатись на те, що дивляться. Ти потрапив на гумористичний контент, тут буде багато стендапу, тож підпишись і насолоджуйся. Так, поаплодуйте, хто жодного разу не сварився в стосунках. Супер, піздунів нема. Клас. Просто, ну, в стосунках завжди сваряться, не сваряться тільки перший рік, тому що перший рік вам ніколи сваритись, ви постійно трахаєтесь, <laughs> ніколи. А потім, коли ви вже 2 роки, ви такі ходите і думаєте, так, який сьогодні настрій, посваритись чи потрахатись? Потім чуєш з сусідньої кімнати: Льоша, блядь, коли ти навчишся посуд мити? Ти такий, ну ладно, сьогодні сваримось, окей. Але коли чуєш з кімнати: Льоша, я тут чекаю тебе в одній білизні, теж не ведемось, це генеральна уборка, блядь, я...
Я давно в стосунках, я прохавав цю хуйню, ви що я... Да, ми з дівчиною дуже різні, бо я люблю дітей, я хочу дітей, ну, в дозволеному сенсі. <laughs> Ну, я хочу своїх дітей заводити свої, блядь, теж погане слово, так, щас. А я хочу, щоб в мене були діти. Я хочу, щоб в мене були діти. А моя дівчина каже, я люблю дітей, якщо це не мої. А я не хочу заводити дітей на стороні, <laughs> розумієте? І я, знаєте, я така людина, що я можу просто гуляти, щось зупинитись біля садочку і почати милуватись дітьми. Але є два нюанси. В мене поганий зір, і моє обличчя дуже погано передає справжні емоції. І коли я милуюсь, це виглядає ось так. Але я вже досвідчений, я розумію, що не треба хоча б в плащі приходити, іначе можете пиздіть. Я не конфліктна людина, я абсолютно не конфліктна людина. Я вважаю, що конфлікти вирішують кулаками тільки нерозумні люди. І найчастіше я отримав пізди саме за цю фразу. Я якось побився в школі. Ну як побився, да? Я взяв і гарненько отримав пізди. І що зробила школа? Вона вигнала цього учня зі школи. Він дав мені пізди ще й за школою, блядь. Адміністрації в школах абсолютно не вміють вирішувати питання. Абсолютно. Да, я не вмію погрожувати людям, тому що єдине, що я можу сказати своєму кривднику, це слухай сюди, блядь. Я тобі зараз так відсмокчу, ти ходити не зможеш, блядь. Ти ніг відчувати не будеш, ти що, блін. Був на тусовці, і мій кент почав отак наливати мені горілку. Я йому кажу, я не буду. Він отак зупиняється і каже, взагалі-то я вже налив. Що це за аргумент? Чому я тепер повинен пити? Ну, не буває такого, що маніяк підходить до жертви і такий, взагалі-то я вже розстібнув. І та така, а якщо розстібнув, то давай, я вже ж, давай, блядь. Такого не буває, я перевіряв, правда, я... Потап їбанувся. Бачили, Потап їбанувся, реально в Тіктоці щось водою обливається, на наступний день вибачається, потім на наступний день він співає якісь шароварні пісні. Я боюсь заходити в Тікток, тому що я боюсь, я зайду, а він там такий стоїть і г, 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 вогник, жарко, жарко. Дуже боюсь цього. Знаєте, що найскладніше зі зрілими жінками? Це зрозуміти, коли вона облизує пальці, то зараз буде прелюдія чи почне читати газету. Я шукаю свою аудиторію поки.
Ті, хто сильніше сміються, їдуть зі мною. <laughs> Скоро блекаут, скоро блекаут, і я, можливо, єдина людина, котрій подобався блекаут. Я зараз поясню. Я просто звик жалітись, розумієте, типу, нема світла, нема води, не можу помитись, не можу працювати. І в мене начальник з Іспанії, і я працюю віддалено, тож скіл піздіжа я напрацював знатно. І я навіть спеціально раніше не мив голову, їхав кудись в кав'ярню, ми зідзванюємось, я кажу, ну ось не можу помитись, світла нема, води нема, не можу працювати, працюю в аромакаві, що може бути гірше? Працювати в аромакаві з бейджиком. Тільки це може бути гірше. Дивіться, жоден комік не зможе так сильно і так смішно пожартувати, як військовий. Це факт, бо дивіться, в мене є друг, він військовий, і він виконував бойові задачі, і він втратив ногу. Зараз він лежить в лікарні. І я приїхав до нього в лікарню, там привіз все, що треба, там всякі апельсинки, все привіз. Він мене питає: слухай, так що, чим ти займаєшся? Я кажу, ну ми робимо концерти, ми збираємо гроші, 20% віддаємо на ЗСУ. Він так дивиться на свою втрачену ногу і каже, я теж 20% віддав на ЗСУ. Тож я вам нагадую, що треба донатити, треба репостити, друзі, це все дуже важливо. Дякую вам, друзі, гарного вечора.